Виконуємо номер тисяча триста п'ятдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Порівняй значення виразів. Перший вираз – дріб, чисельник якого різниця два і а, знаменник різниця а і три. Другий вираз – дріб, чисельник якого різниця три і а, знаменник різниця а і чотири. Якщо а дорівнює мінус один. Знайдемо значення кожного виразу при значенні а дорівнює мінус один. Якщо а дорівнює мінус один, то дріб, чисельник якого різниця два і а, знаменник різниця а і три дорівнює два відняти мінус один маємо в чисельнику, мінус один відняти три маємо в знаменнику. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. В чисельнику маємо два додати один – три, в знаменнику мінус один додати мінус три буде мінус чотири. Або це буде мінус три четвертих. Знайдемо значення другого виразу. Якщо а дорівнює мінус один, то дріб, чисельник якого різниця три і а, а знаменник різниця а і чотири дорівнює три відняти мінус один в чисельнику, мінус один відняти чотири в знаменнику. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. До зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Маємо в чисельнику чотири, в знаменнику мінус п'ять, або це буде мінус чотири п'ятих. Порівняємо наші дроби мінус три четвертих і мінус чотири п'ятих. Зведемо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять, додаткові множники п'ять і чотири. Маємо мінус п'ятнадцять двадцятих і мінус шістнадцять двадцятих. Із двох від'ємних чисел більшим буде те, модуль якого менше. Модуль менше у числа мінус п'ятнадцять двадцятих, тому воно буде більше. Поставили знак більше. Робимо висновок.
Отже, якщо а дорівнює мінус один, то значення виразу два відняти а в чисельнику, а відняти три в знаменнику більше, ніж значення виразу три відняти а в чисельнику, а відняти чотири в знаменнику. Ми порівняли значення виразів. Номер тисяча триста п'ятдесят п'ять виконано.